Україна сьогодні відома в світі не лише завдяки своїй стійкості і спротиву російській агресії. В останні роки про нашу країну все частіше говорять як про батьківщину талановитих митців, художників, акторів, які підкорили Голлівуд і не тільки.
Угу. Угу.
Українські дизайнери дедалі частіше з'являються на світових подіумах, а зірки в їхньому одязі не соромляться вийти на червоні доріжки.
Певно, що не соромляться, тому що то не просто мода, то спосіб розповісти світу про силу, красу і самобутність України. Тож як українці змінюють і впливають на моду в світі, давайте дивитися в нашій постійній рубриці «Україна перша».
Капелюхи та шапки від найвідомішого українського дизайнера Руслана Багінського користуються попитом не лише в Україні. Ці головні убори вже давно підкорили світ моди. Бо це не просто аксесуар, а витвір мистецтва, який робиться вручну. Неодноразово його роботи прикрашали шоу світових зірок. Наприклад, Бейонсе під час одного з турів змінила майже десяток капелюхів Багінського, спеціально створені для неї. Неодноразово з'являлися на світових шоу у капелюхах українського дизайнера і співачки Мадонна, Ріанна та акторка Памела Андерсон. І цей список сягає у десятки знаменитостей Голлівуду, які носять аксесуар українського дизайнера. Такі головні убори є і у королівської родини. Руслан Багінський зробив блакитний капелюх для королеви Єлизавети II, яка полюбляла унікальні головні убори. А згодом створив капелюхи і для принца Чарльза та принцеси Уельської. Тож українське стильне та вишукане у всьому світі. Гордо несе у світ українську моду і вишукані унікальні вбрання дизайнер Іван Фролов. Його колекції завжди впізнавані, блиск та вишуканість, а символ бренду – це анатомічне серце, яке доповнює майже кожне вбрання дизайнера. Його сукні та костюми стали вже невід'ємною частиною образів світових знаменитостей. Бейонсе, Дуа Ліпа, гурт Манескін, Сабріна Карпентер – усі вони неодноразово були вбрані в одяг нашого дизайнера. А ось тут у своєму кліпі співачка Дженніфер Лопес теж вдягла весільну сукню від Фролова. Її впізнали за вирізом у формі серця. Одяг Фролова створюється індивідуально під кожного, а дизайнер гарантує довічне обслуговування своїх виробів, що свідчить для відомих клієнтів про якість українського виробника.
Це ще й можливість донести до світу наші меседжі, зв'язані з війною, тому що в цей момент до бренду прикута абсолютно вся світова преса, вся професійна преса. І мені дуже приємно, що навіть команда Бейонсе не прибрала жодний мій коментар ні американському Vogue, ні британському Vogue, ні іншим світовим ЗМІ про те, як створювалися образи, що вони створювалися тут, де ми зараз з вами знаходимося, у Києві.
Щороку набирає обертів і підкорює світ наша українська вишита сорочка. Вишиванку носять всі знаменитості. Це вже як must-have зіркового гардеробу. Наприклад, бізнесвумен Мей Маск неодноразово з'являлася у вишитих сукнях наших дизайнерів. Акторки Демі Мур і Сальма Хаєк теж обрали вишиванку для своїх публічних образів. Голлівуд купує українські вишивані сорочки у брендів Юлія Магдич та Віта Кін, які популяризують наші традиційні мотиви на світових подіумах. Навіть всесвітньо відомий дім моди Діор надихнувся українським мистецтвом та представив одну з колекцій від кутюр. Вбрання були у вишивці українського стилю. В цьому допомогла художниця Олеся Трофименко. Та змінила світ не лише моди, а й мистецтва українка Варвара Каринська. Саме вона створила ту саму пачку для балерини, яка досі є незмінною у балеті. Замість сотень голок та незручних жорстких кроїв, українська дизайнерка створила легку багатошарову пачку без каркасу, в якій танцівниці можуть вільно рухатися без болю. Тож саме Каринська отримала і перший Оскар за свої легендарні дизайнерські роботи для Голлівуду та залишила значний український слід у світі.